Привіт мудрим і небайдужим. Факти, які чітко вказують на те, що Зеленський працює на Путіна. Давайте будемо розбиратися, друзі. Ну, про розмінований Чонгар, про непопередження про війну, про розмінування двадцяти чи скільки там ділянок, про які звітувався Єрмак напередодні повномасштабного вторгнення, ну, не говорили мало не ліниві. До цього, звичайно, можна додати корупцію, мародерство, яйця по сімнадцять гривень, бусифікацію. Чи останній випадок, коли від бусифікації в Мукачево людина, яка не хоче йти воювати за сьогоднішній політичний режим, випрыгнула в вікно і поламала собі ноги. І до цього всього, друзі, хочеться додати інші факти, які чітко вказують на те, що Зеленський з Путіним заодно за знищення України, за знищення української нації. І це ні, не про сценки дев'яносто п'ятого кварталу, яких Зеленський висміював українців і все українське, виставляючи нас такими дурнуватими хохлами. Ні, друзі, це про сьогодення. Вчорашній факт, вчорашня новина, яка дивним чином пройшла повз рупори пропагандонів зелених і Зеленського та його банди команди. А на цьому треба було поставити акцент, якщо ми, звісно, хочемо закінчити війну, якщо ми, звісно, боремось з агресією Путіна. Про що мова? Мова про виступ вуличних музикантів по... в центрі Петербурга. В центрі Петербурга, де вони виступали і співали заборонені пісні іноагентів. Ось відрізок з цих виступів. І про це ніде в нас не говорять. А це і є частина інформаційної війни проти Путіна, якщо хтось не розуміє. Треба було всюди розтиражувати, треба було підтримати і, можливо, навіть надати притулок тим, хто буде зараз втікати від репресій. Зеленський не робить цього, а відтак слугує Путіну для того, щоб той зачищав у себе собі неугодних. Зеленський пропагує ненависть національну до цієї нації, ціли, до цілої нації, російської нації. А це неправильно, немає поганих націй. Немає поганих націй, є погані люди. І так вони зараз при владі і в Росії, і в Україні. Погані люди. Ну, у нас взагалі не представники української нації при владі, на владних важелях. Тому оце небажання висвітлювати правду – це гра в одні ворота разом з Путіним.
Не бачу я і не чую запрошень для відвідування України з концертами іноагентів, тих, яких назвали іноагентами в Росії. Пугачової, Галкіна, хто там, Слєпаков, Варнави і багато-багато інших артистів, які виступили проти війни. Чому ж, чому ж влада не дає їм якісь преференції для того, щоб вони приїжджали і тут співали і показували? Вони втратили доходи, вони втратили можливості, вони пішли проти системи, а могли залишатися як більшість, потакати Путіну чи принаймні мовчати. Вони виступили проти війни в Україні. І не використовувати це – це працювати з Путіним заодно. Я по-іншому це не розцінюю, друзі. Зеленський завжди працював на Путіна. Принаймні я це стверджую з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він, прийшовши до влади з одними гаслами, з одними обіцянками, повністю переформатувався. Люди ж не голосували за армію, мову, віри. Люди не голосували за війну. Люди голосували за те, що Зеленський сказав, хоч чортом лисим домовлятися. І не домовлявся. Не домовлявся, а здавав Україну і переформатувався в своїх висловлюваннях. Він виступив за армію, за мову, за віру. Тільки яку віру не зрозуміло, але факт тот, що він мир не приніс. І про це можна дуже багато говорити, а про знищення економіки взагалі окрема історія, друзі. Він з перших днів приходу почав знищувати підприємництво, продовжити справу, розпочату Порошенком. Він почав знищувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, яку не зміг знищити і не захотів знищувати Янукович, який прийшов свого часу на податковий майдан, ініціатором якого і я був своїми друзями-колегами. Янукович це не зробив, Порошенко почав знищення спрощенки, а Зеленський його завершив. Зеленський, так, друзі, підприємці, які мені пишуть, о, чого ви виступаєте проти Зеленського, якби ми знали, ми вас не підтримували. Перше, ви не мене підтримували, по-перше, а себе, приходячи на протести руху Сейф. А по-друге, друзі, ви хтось ще не знаєте, то я вам розкажу. Ніякий Гетьманцев, ніякий там Єрмак нічого не вартує без Зеленського. Тому що без його підпису, Зеленського, жоден законопроект не вступає в силу і не стає законом. Тому фіскалізацію вам повісив касовий апарат Р Р О і посттермінал Зеленський. А придумав цю схему так Гетьманцев чи там інші, які були до нього різного роду поганці. Тому Зеленський відповідальний за все, бо без його підпису не чинний жоден законопроект. Він знищував підприємництво. Він знищував всі благі ініціативи, які до того були в Україні, тому що спрощена система оподаткування до звітності. Вона створила більше п'яти мільйонів місць. Я розумію, що ті, хто не підприємець, вони від цього далекі. Зрозумійте, п'ять мільйонів робочих місць в Україні створила спрощена система. Це не ті бізнесмени, аля бізнесмени, які нахапали, прихватизували. Ні. Це з чистого поля людина з маленької справи Зробила собі можливість заробляти гроші і вам. І оцю можливість Зеленський забрав, нав'язавши касовий апарат. А касовий апарат – це додаткові витрати, це здорожчання товарів, здорожчання послуг, це лещата, коли ти стаєш на розтяжці у податківця, тому що завжди був би інструмент, за що, за що тебе притягнути знайдеться. От касовий апарат – це є той інструмент. І ми не калькуємо досвід С Ш А, де нема зобов'язання використовувати касовий апарат. Ми не калькуємо досвід С Ш А, де нема зобов'язання приймати до оплати картки. Цього зобов'язання навіть немає в Іспанії. Я стверджую це, друзі. Хіба багато відео є, є на моєму каналі з цього приводу. Але Зеленський калькував Росію. Знову таки факт. Росію в усіх її поганих ініціативах. Чи, скажімо так, режим Путіна більше, тому що я ще раз говорю, Росія, вона різна. Я стверджую, що оцей наратив, який нав'язують нам, що от нема гарних росіян, це все від лихого. І це все заради продовження війни. І це знову таки гра в одні ворота з Путіним. Зараз я вимушено в Європі не можу повернутися, бо, ну, Служба безпеки по вказівці влади хоче мене запроторити і згноїти у в'язницю. Це теж факт. Бо я говорю те, що вважаю правдою. Я говорю для того, щоб інші прозрівали. І я стверджую, що в Європі дуже багато чисельні випадки, коли росіяни допомагають українцям. Ті росіяни, які самі втікли від режиму Путіна, допомагають тим українцям, які втікли від війни, я вважаю, спільної війни, яку зчинили Путін і Зеленський. А тому, ще раз кажу, не треба нам нав'язувати на ненависть нації. Ні, це шлях в нікуди. Нам прийдеться миритися, і я сподіваюся, що оці, на початку я давав ролик, молоді люди посіють зерно любові, справедливості, яке переформатує всіх тих, хто прийшли з війною в Україні. Але для цього ми повинні шукати точки дотику, повинні використовувати сильні сторони і боротися з режимом Путіна. А Зеленського, звичайно, треба відправляти в небуття, в забуття і з відповідним притягненням до відповідальності за все, що він творив. Він же знищив не тільки спрощенку. Він наробив багато біди, і от остання новина, якою я хочу зараз от підвести резюме свого висновку, що Зеленський працює з Путіним заодно, це створення такого Дія-Сіті. Пам'ятаєте? Дія-Сіті. Зеленський підписав відповідний закон. Так що це таке Дія-Сіті? Багато хто користується Дією. І, в принципі, непоганий продукт, я вважаю, калькування чи копіювання всіх паперових носіїв у електронний спосіб – це правильна річ, її треба робити. Однак першоджерелом все-таки повинні бути паперові носії.
захищені, щоб можна було довести, тому що електронні бази даних легко ламаються. Але мова зараз не про Дію, мова про Дію Сіті. Сіті. Що це таке? Тут уявіть собі, створюється такий собі анклав всередині, всередині України, в центрі столиці. Такий собі клуб. Ну, Зеленський ж теж приймав закон, такий клуб білого бізнесу, де обираються певні підприємці, підприємства, по, зрозуміло, по яким критеріям, відповідно, лояльність до влади, відповідно, напевно, бажання ділитися своїми злочинними доходами, тому що дуже багато різного оборудку, чому і сплив цей скандаль, що от учасники Дія Сіті, там більше трьох тисяч підприємств, організацій, підприємців, які займаються інформаційно-технологічними, інформаційно-технічними винахідами, розробками, програмним забезпеченням. Так от виявилося, що там затисалися і казіно, ще й до Росії причетні казіно. Розуміємо, що цей бізнес, він завжди при владі, а відповідно російське казіно, то вони, зрозуміло, діляться і з Путіним, і, як виявилось, з Зеленським. Очолює цей весь процес Федоров, та, такий Фьодоров. Ну, хто би сумнівався, що Федоров, чи Іванов, чи Петров <laughs> буде мати зв'язки з Росією. Ну, у мене сумнівів немає, хоча я ще раз кажу, є різні росіяни. І я вважаю, що треба пишатися тим, що у нас різноманіття націй на території України, але все-таки стовпом повинна бути українська нація. Знову, знову таки, змова не про це, тому що в мене дуже багато думок, ідей, рецептів, як виправити ситуацію в Україні, як справді розбудувати справедливу, ефективну, спроможну державу. Так от ця Дія Сіті погрязла в шкандаль, в якому сплели, що виявляється, серед цих начебто інноваційних підприємств з'явилися ті, хто є казино і займається казна чим. Ну, відмивають гроші. В принципі, ніякого сумніву, ідею просував Федоров, е, лобіював Гетьманцев, а підписав Зеленський. Ну, в принципі, три конячки, <laughs> не знаю, яка ще більшої масті. Корупція на корупції, корупцію поганяє. І от така у нас Дія Сіті. Такі преференції Зеленський постворював для себе, для свого оточення. Це неприйнятні преференції. Е, є такі інструменти, якщо є якийсь депресивний регіон, треба надати якісь пільгові умови, там розвинути якийсь кластер, наповнити бюджет, щоб той чи інший регіон, який постраждав, ну, часто після повіней, після різного роду цунамі, катастроф, роблять такі, запускають такі інструменти, щоб підняти ці регіони. Але створити Дія Сіті в центрі Києва, запровадити певні преференції, запросивши туди тих лояльних підприємців, які, зрозуміло, будуть лити воду на млин Зеленського, ну це чистого вода, так, чистої води, така, знаєте, узаконна корупція. Узаконна, тому що, ну, зрозуміло, що якісь будуть побори, якщо не побори, то якісь відповідні відносини, І так далі, тому подібне. От вам факти, я назвав вам ряд фактів. Я не розкривав бусифікацію, не розкривав закриті кордони, які, в принципі, знищили патріотичний дух і настрій навіть моїх земляків з Західної України, з Львівщини, з якими я зустрічався в кінці двадцять другого року, і вони, як і я, бігали в воєнкомати, хотіли піти на фронт захищати Україну, а багато хто з них повернувся з Польщі, залишивши там родину, як пан Роман, про якого я часто згадую в своїх ефірах, який, добре живучи вже в Польщі, маючи там квартиру, залишив там дружину з дітьми і як справжній патріот поїхав захищати Україну. А в результаті чим то закінчилось? Нічим добрим. Він цей в штрафбат попав, тому що, вигорівши за багато років страшної виснажливої війни, е, перестав виконувати злочинні накази і, відповідно, за це поплатився. У нас же така армія, професійні військові вміють тільки накази видавати, здебільшого злочинні. Ну, в принципі, кому слугують, того і калькують. Слугують диктатору Зеленському, дають відповідні такі накази. А по принципу радянському баби ще не народжують. Тому бусифікація, закриті кордони, оці різного роду законопроекти, які створюють преференції до наближених до себе, знищення спрощенки, продовження ініціатив Порошенка в частині функціонування СІА П Д В, корупційного П Д В, того, якого нема, до речі, в С Ш А. В С Ш А нема податку на додану вартість. І ніхто цю ініціативу по скасуванню цього корупційного податку, на якому збагатилися і на якому, ну, накрали гроші наші олігархи, не, не говорить. Ми калькуємо знову-таки Росію в гірших її традиціях. Там є П Д В, там є касовий апарат, там є посттермінал. Більшість наших законів – це переписані, перекладені з російської мови закони Росії. Це ні для кого не секрет, друзі. І коли ці факти складаєш, то ну, у мене чітке, стійке враження, що Зеленський з Путіним заодно. Ми до сих пір не знаємо, про що він говорив, зустрічаючись в Омані з Патрушевим. Як він випав з поля зору навіть наших спецслужб майже на добу, це мені говорили професійні, справні розвідники, які ще по <laughs> такому випадковому збігу обставин залишаються в Службі безпеки, ну, і ще слугують Україні. Таких одиниці. На таких саме тримається ще наша держава. Ну, вона не наша держава Україна, де ми фактично раби і кріпаки, але ну, ще тримається якась державність на професійних, професійних, справді відданих, справедливих, чесних, з поняттями, з принципами силовиках, їх одиниці, таких самих одиниця і державних службовців. Але вони та ті робочі лошадки, які ще щось намагаються. А всі решта – це трутні. Це випадкові і невипадкові поганці, які попали на владні важелі. І я Зеленського вважаю таким. Я вважаю, що він знищує Україну. І сьогоднішній день знищує тим, що намагається протиставити на національній ознаці українців проти росіян. Нема поганих росіян, нема поганих угорців, нема поганих поляків. Є поганці, які ошукали росіян порядних, ошукали українців, як Зеленський, ошукали, можливо, там і поляків, приходять до владних важелів, а потім творять свої страшні справи.
І важливо, щоб ми, порядні люди, разом гуртувалися і це усвідомлювали, розуміли і не дозволяли на майбутнє таким поганцям дориватися до влади. Тому що нічого доброго, крім війни, ні Зеленський, ні Путін, ні всі інші, хто пропагує зверхність своєї нації над іншими, не несе. Не несе. Ми всі з Богом зроблені з одного тіста. Всіх ноги, руки, ноги. Правда, хтось вищий, хтось нижчий, хтось красивіший, хтось не дуже. Але якщо ми скажемо, кажемо, що ми хтось вищий, ми вищі, а ви там всі гої чи хтось інший, то це ознака того, що нас ведуть на бійню, ведуть на знищення. Саме цим займається Зеленський. Саме цим він займається. Я бачу це чітко і вказую вам факти. Ще раз. Бусифікація, закриті кордони, конституція на паузі, обмеження свобод, прав, свободи слова, свободи пересування. В той час, коли для себе, коханих, вони все це дозволяють. Себе бронюють. Знищення спрощенки, знищення бізнесу, знищення взагалі всього людського, знищення українців. І невикористання того інструменту, якого боїться Путін, іноагентів. Можна про це дуже довго говорити, але я сподіваюся, що цей ефір, якщо він вам зрозумілий, припадає до душі, ви поширите для того, щоб прозрівших було більше. Щоб люди зрозуміли, усвідомили, тому що мені пишуть ті підприємці, навіть які стояли так разом зі мною під Верховною Радою і скандували, що залишіть спрощенку. А виявляється, вони не скандували, навіть не розуміли, що. Навіть не розуміли, що їх знищує не Гетьманцев. Гетьманцев лише інструмент, не буде Гетьманцев, буде Путьманцев, буде хто завгодно. Реалізатором, тим, хто накинув ярмо, є Зеленський. Він підписує законопроекти. Тільки після його підпису законопроект, який згенерував Гетьманцев, Федоров, хто там ще, ну будь-хто в Верховній Раді, Кабінет міністрів, неважливо. Тільки після того цей законопроект стає законом. Друзі, і це істина. А відтак за все, абсолютно за все відповідальність несе Зеленський, ви повинні це усвідомити. Тому що кадрові призначення, ну ви ж розумієте, в сьогоднішній повноті владі, влади, в сьогоднішній такій диктаторській вертикалі змінити Зеленському будь-кого, це елементарно. Позбавитись Єрмака – елементарно. І маючи таку підтримку довіри, як Зеленський мав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він міг змінити країну в лічені місяці. Подивіться, скільки Трамп зробив за вісім місяців. А що зробив Зеленський за три з половиною роки? Нічого. Подовжив корупційні всі прояви, подовжив всі оборудки, подовжив кумівство, почав знищувати підприємництво, почав реалізовувати гасла, нав'язані нам Порошенком. Армія — мова віри. Неправильне це гасло. Я вірую в Бога. Я українець, я хочу говорити українською мовою, хочу навколо мене, щоб було якомога більше україномовних людей. Але я розумію, що силою російськомовну людину я не переформатую під україномовного. А от прикладом співучості моєї мови, різноманіття, прикладів її практичності, прикладами її практичності, я, може, і в якійсь мірі посію зерно, і, можливо, діти цього росіянина, а можливо, він буде використовувати в якійсь мірі частині українське слово чи українське речення, а можливо, потім і мову. Це правильна дія. А армію ставити на перше місце? Ну, це якщо ми хочемо зробити Спарту, друзі. Спарту, де як хто там всі ці пропагандони, Ахілеси, дикі, хто там Швайки, Кошулинські, з дитячого садка, ні, з роддому, в хакі, в піксель і воюємо до останнього українця. Це Спарта, якщо армія на першому місці. Повага тим, хто захищає. Ну, як так сталося, що більше професійні військові не захищають, вони вказівки роздають. Повага тим, хто пішли за покликом. Повага і шана героям, які ризикують. Але це не має бути стовпом нації. Ні. Стовпом має бути економіка, має бути право, має бути справедливість. А військові, та як пожежники, та як поліціянти – це ті інститути, ті представники тих інститутів, які виконують функцію. Армія по захисту від зовнішньої загрози, поліція від злочинності, так? Пожежники від вогню. Це напрямки, але всі вони забезпечуються за рахунок економіки, за рахунок бізнесу. А не так, що ми зараз протягнутою рукою на Заході стоїмо і випрошуємо ці гроші на утримання цих інституцій. Це неспроможна держава, це неефективна держава, і в такої держави немає майбутнього. З Зеленським у нас немає майбутнього. Тому що факти вказують на те, беззаперечно вказують на те, що він слугує Путіну. Він разом з Путіним знищує українську націю, український народ і українську державу.